Вітаємо на каналі компанії GoodFood, виробника професійного обладнання для кафе та ресторанів. Сьогодні демонструємо хіт сезону, а саме вафельниця GoodFood W B один H K. Чому саме хіт, запитаєте мене? Та тому, що в Україні саме гонконгські вафлі набирають оберти популярності серед фастфуду.
Як зрозуміло з назви, форма цих вафель походить з Гонконгу, як місцева адаптація європейського рецепту вафель. І саме у цій новій формі криється популярність вафель. Адже у бульбашки всередині вафлі можна додавати будь-яку начинку, перетворивши вафлі не лише на десерт, а й на основну страву. В Україні існують заклади, які спеціалізуються саме на гонконгських вафлях, де в меню п'ятдесят і більше різновидів пухирчастих вафель з начинками з м'яса, сиру, овочів та фруктів.
Тож увага! Вафельниця GoodFood – це справжня знахідка для тих, хто планує відкрити невеликий заклад чи хоче просто розширити асортимент фастфуд смаколиків. Модель цієї вафельниці не займає багато місця.
Її габарити двісті двадцять п'ять на чотириста двадцять міліметрів, висота двісті дев'яносто міліметрів, вага шість кілограмів. Модель однопостова, встановлюється на столі, резинові ніжки запобігають ковзанню. Міцний корпус із харчової нержавіючої сталі легко очищується після приготування, він не боїться подряпин та корозії. Робоча поверхня вафельниці вкрита антипригарним покриттям. На панелі управління розташована кнопка вмикання та регулятори температури і таймер. Температура приготування задається у діапазоні до двохсот п'ятдесяти градусів, а таймер приготування розрахований на п'ять хвилин. Час приготування тіста вафлі за класичним рецептом буде займати приблизно три хвилини, тому що потужність тену один і чотири кіловати дозволяє швидко нагрітися обом половинам робочої поверхні. Вафельниця працює від звичайної електромережі, тож вам знадобиться напруга двісті двадцять вольт.
На цьому все. Будемо раді відповісти вам на будь-які запитання у соцмережах або за телефонами, вказаними на екрані та під відео.